За умови тотального підвищення цін на усі без винятку товари, подорожчання хліба є неприпустимим. Донести цю думку до керівництва підприємства «Криворіжхліб» намагалися сьогодні активісти.
Зараз підприємство ВАТ «Криворіжхліб», можна сказати, є монополістом по виробленню хлібобулочних виробів. У нас продається хліб, наприклад, з Миколаєва, і він коштує дешевше. І стає дивно. Чому так? Чому хліб, на вироблення якого були затрачені кошти і додатково кошти на перевезення, коштує дешевше, ніж хліб, який виробляють у нас?
Маючи сумніви щодо економічної обґрунтованості цін на хліб, активісти звернулись до Антимонопольного комітету України з проханням провести перевірку на підприємстві. Загострила ситуацію зустріч з керівництвом «Криворіжхліба». Адже, за словами активістів, прохання показати розрахунки вартості буханця хліба на підприємстві не задовольнили, посилаючись на комерційну таємницю. Учасники акції прагнуть реальних дій у відповідь на свої вимоги.
В ідеалі це було б, щоб ми були почуті і щоб ціни були знижені. Або принаймні, щоб нам обґрунтували, звідки з'являється така ціна, чому саме така. Я не думаю, що вона буде обґрунтованою, тому що підприємець повинен шукати різні методи, способи здешевлення виробництва хліба, шукати якісь можливості. При бажанні можна це зробити.
В акції взяли участь люди різного віку. Їхні думки абсолютно збігаються. З нинішніми цінами людям доведеться просто виживати за межею бідності.
Дитина в мене інвалід першої групи. Все треба учитувати. Треба жити, треба думати про що-небудь. Як його жити далі. А що ж вони заганяють нас в такий вугол? А потім кажуть, чого у вас долги? Особливо возмутило, що обіцяють воду подорожати. Ви представляєте, що це селяни не зможуть не полить городу, не дам продукцію продати, не скот напоїть, нічого вони не зможуть зробити. А? Це ж геноцид України, не українського народу, а всієї України.
Мы желаем видеть цены ниже, мы хотим, чтобы он стал доступным, чтобы наши пенсионеры не покупали полбулки себе на неделю, а имели возможность приобретать хлеб в полноценном размере ежедневно.
Організатори акції сподівалися поспілкуватися з керівництвом підприємства. Та до мітингувальників так ніхто і не вийшов. Учора нашим журналістам ситуацію з цінами прокоментував представник адміністрації.
Мука у нас где-то подорожала на 72%. Растительное масло подорожало на 60%. Газ подорожал на 42%. Ну вот с этих составных у нас и, соответственно, увеличивается и себестоимость хлеба.
Учасники мітингу одностайно ухвалили резолюцію, в якій серед іншого просять виділяти борошно з держрезерву. Тим часом саме цього прагне і керівництво підприємства, однак питання досі не вирішене.
В таких подобных ситуациях всегда включался аграрный фонд, да? И вот всегда нам давали муку для того, чтобы стабилизировать цены. И вот до января месяца эта мука стоила 3 700, допустим, там 60 в аграрном фонде. Мы брали это в аграрном фонде, эту муку в аграрном фонде. А потом с января месяца Нам отказывают в этой муке, предлагают нам брать эту же муку в аграрном фонде, но только по биржевым ценам. Вот это такой интересный вопрос, понимаете? И эта мука вместо 3760 уже становится стоимостью 6500. Мы совместно с горисполкомом, с Криворожским горисполкомом обращались письмами в Аграрный фонд Украины, в Минагрополитику, в Министерство аграрной политики Украины, в нашу администрацию Днепропетровскую государственную. Но мы не получили никаких объяснений по этому поводу.
Серед інших вимог учасників акції – модернізація виробництва, щоправда, невідомо за рахунок яких інвестицій, та створення мережі соціальних кіосків з продажу хліба. Текст резолюції буде надіслано прем'єр-міністру України, міському голові та керівництву підприємства «Криворіжхліб».